Від двадцять другого дванадцятого двадцять третього. Провідник Тетяна Лавська. Одна існує історія. Історія часів та приказок. Часів вікових, незнищених, про рід великий та мудрісний. Незнищених, бо недоторканих, хоча в письменах з вогненною ворожою силою спалено та на свій манер переписано. Але та історія схована в клітинах цього народові, і те, що всередині, цілісно, нікому того не знищити. Хоч спалюй міста та селища, хоч бий та рубай сокирою, але ніколи не вирвати те серце свободою сповнене. Бо міць в тілах чоловікових, і ніжність, і мудрість в жіночності, кохання і гармонія в радості, бо то є енергія Всесвіту, і ніжність, краса та гармонія в тих сім'ях та в злагоді створених народжує діток, в кмітливості нікому у світі не зрівняних. Дніпро, де могутній по березі, землі благодатної котиться, родючу ту землю напитує, а сонячні промені лагідні. То соняшники всі з бджілками, томати поля кілометрами, кавунчики солодкі, нектарові та житні поля неосяжні. Все це всьому світу відомо вже, бо знає, куштує смаколики землі української, пишної, і всі тим добром восторгаються. І навіть ґрунти ті земельові камазами були вивозили, та дурні ніяк не втлумачаться, що то тільки шар був поверхневий. За всіх часів комусь заздрісно, що щось в Україні так лагідно. І тим тії землі потрібні, і їм корче хоче ми наймити. І навіть ще те, що свободою та салом, з горілкою, сивою, і будь-де ходою бадьорою, посмішкою, жартом зухвалицьким житлуєм, працюєм, відтворюєм, кохаємо палко, зі жгучістю, комусь не дає це спокою і хочуть, щоб ми, ми підкорилися. Та щось ви ще не куштували чарівного нашого кукішу, бо Гриць вас усіх перекусить так, що у очерет всі без штанів ви. Так, жарти, то наше є внутрішнє, бо ми вже інакше не вміємо. Але якщо ти із мечем до нас, то ти від меча і загинеш тут. Хай зло те, гідота Уралова, що виповзла з недри ґрунтової, і навіть не сподівається, що брат наш цій нечисті скориться.
Були ми й в скрутних умовинах, віками з русньою та ляхами і бились, були розкулачені, і треба ще бій один вистоять. Хай кліщі свої та гідра зла до душ наших не намагається, бо всякій темряві світло є, єдиною мірою, помрею. Не буде в хатах наших темряви, бо навіть свічки виробляємо, і духом ми всі волонтеримо, бо наша земля під загрозою, цей спрут дуже сильний, не казковий, в єднанні та сила народова. Але треба вірно дотриматись законів прекрасного Всесвіту. Як смієте смертю радітися, та навіть смертою ворога. І навіть якщо бидлота ця на нашій землі руйнує все, вподобатись їхньому рівневі, радіти, що вбили подібну вам, незначно людина, тварина чи, то радість від насильства є. Вбиваємо. Так, бо виборюємо. Помста не вигравала ще. Прокиньтеся, людоньки, любіє, прокиньтеся, бо вже час настав. Хіба ж ми, як, хіба ж ми, як смерті радіємо, не схожі на них, ми ж освічені. І це є порушенням Всесвіту, бо є невіглаством українським. І родові їх не відмитися. Віками вони будуть в темряві, але ж той шлях ними обраний, у кожного з нас цей вибір є. Кармічна задача. Не просто це, але треба відпрацьовувати. Хлоп'ята, дівчат дуже жалісно, та знають вони, що так винно будь. Бо мудрість в клітинах українських, знання, що все є не спадковістю. Інакше не можна на новий шлях, на рівень енергетичний йти. Бо було колись щось накоєне. Тепер треба це відпрацьовувати, бо закони енергії цілісні, і якщо ти хоч раз їх порушуєш, то кармічне сансарове колесо прилітає до тебе на швидкості. Кохання і творчість – то сила є, і ніколи таке не скориться, бо не можна ні дух, ні душеньку в кайдани ті кляти закатувати. Лише тіло, бо то є зовнішнє, але не є суттєвість відтворення. Це лише можливість в наступному стати сильними, світлими, мужніми. Не порушуй закони Всесвіту, і тебе простір зберігатиме. Кожен з нас із своєю задачею прийшов тут, на цю землю, планетоньку. Хто то зна, що робив ти в минулому? Маю я на увазі не юність, ні. Я занурюю вас глибше Всесвіту, що в житті тому там ви накоїли.
І не сетуйте, що щось не кліється, чи то доля до вас нелагідна, бо враховувати треба ще, що коїли, і за що зараз ви працю маєте. Так, то боляче, сумно, товариші, що загинули в битві з агресором. Світла путь, світлий шлях, вічна пам'ять їм і скорішого їм переродження. Не піддайся тій самій агресії. Не дозволь силам зла потішатися, щоб вони не стягнули енергії наші світлі донизу, до темряви, світлі воїни, світлі й праведні, стрій тримати, тримати та вистоять на високому рівні в вібраціях в допомогу країні родючої. І навчити цього в наших діточок. І стосується це не лише вояк, а й тих, хто й сирени, і вибухи чує кожного дня та ноченьки. Кожен з нас є енергії джерело. Ми такі собі акумулятори. І є дуже важливим, щоб кожен з нас випромінював світло, не темряву. Бо як темряву, то долучаєтесь до низенних вібрацій ви ворога, і всі ваші енергії швидкісно ворог стягує на свій недорівень вже. Так навіщо ж ми їм підмогою? Наші думки засудженням вголосно. Не сюди, не сюди ми й будеш ти. Пам'ятаєте стару приказку? Будьмо вище і світліше і в подумках, і в бажаннях, і діях свідомості, і такою самою мірою вийдемо ми на рівень оновлений. У коханні і творчості сила є. То крила два, які є за спиною. Тож піднятися світлим енергіям допоможемо, крила розкриючи. Мої людоньки, воїни світу ви, долучайтеся до світла і радості. Так, крізь біль, крізь всі втрати, злетаймо, но, щоб цим світлом всю темряву висвітлить. Бо в хатині, де свічка запалена, є лише по кутах ота темрява. Так запалимо світло від всіх сердець, тіні навіть, щоб і не лишилося. Як ми разом будемо в свідомості, як прокинемось від сну та хибності, невіглавства, хабарництва, наглості, як ми очі відкриємо на цей світ і поміркуємо, що ми залишимо, то і простір відкриє нам новий шлях, в інший рівень, і ми продовжимось, то в свідомості новій розквітнемо. А як ні, то не буде шансів вже перейти на оновлений рівень нам. Прибирають людей з планети цієї в різний спосіб, як ти не в свідомості.
Бо прокинутись треба негайно нам, бо прокинутись треба на вчора вже. А сьогодні рушити впевнено, а сьогодні тримати міцно стрій. Так, втомилися, важко триматися, та ніхто не казав про легкість ту. Струнко, з посмішкою та харизмою, та ходою прямою, незламною. Ти, мій брат і сестра, воїн світла ти, Боже з нами, і янголи поряд всі. В серці світло хай сяє лагідно, шлях країні всій випромінює, бо ми сила і міць, і історія, що весь світ зараз вже відбудовує, відбудовуєм. Є подяка тим, хто наміром, допомогою нам відгукається, всі країни і люди, що стали в стрій за великою правду і волечку. Уклін низький тим, хто хатою та грошима цей час з нами ділите. Ви також є світлі воїни, і подяка за те не обмежена. І я маю ще зауважити тим, хто по норках сидять та ховаються. Пригадайте про карму, шановні, бо вже вам не солодко, не солодко дістанеться. Бумерангом повернеться скупість та, та бажання себе зберегти скоріш. Я бажаю лише вашим янголам не втомитися, оберігаючи. Як не вам, так родині дістанеться. Всесвіт все бачить і все в балансі є. Я бажаю вам, любі, вдачі, не осуджую, бо то не варті ви. Я про світло і перемогу краще буду тримати розмову, бо в протилежній сій силі народу такий ворог численний і даний нам. Але як ми зростали на казках, що все зло, те добро переможе. Бо то істина світу і простору, то не віра, бо віра хитається. То знання є, що в крові пульсує в нас, а знання нерухоме, незламне є. Віра може хитатись та рушитись, навіть десь у когось загубитися. Так, непросто, але можливо все. І в знанні цього сила життєвості, сила іншого виміру, нового. Тож єднаймося ті, хто несе цей світ. В новий вимір гармонії сповнений, і балансу так, і свідомості, де кохання і творчість єднають всіх. Цей новий світ по-новому створений.